Чи стояли ви коли-небудь на роздоріжжі? Не на дорозі, а в житті. Коли кожен крок – це невідомість, коли старе померло, а нове ще не народилося.
Саме в цьому просторі між мешкає сила, яку більшість бояться, бо не розуміють. Її називають богинею відьом та темряви.
Але це лише тінь, яку відкидає її сліпуче світло.
Геката не темрява, вона – смолоскип, що освітлює шлях крізь темряву. Вона провідниця душ, проте не лише померлих. Вона веде душу кожної живої людини через її власні внутрішні сутінки.
Її головний атрибут – смолоскип, яким вона освітлює шлях у темряві.
Один з найважливіших епітетів до імені цієї богині – Геката Фосфорос. З грецької «фосфорос» означає «та, що несе світло». Це є прямим аналогом латинського «Люцифер».
В обох випадках мова йде про архетип просвітлення. Це сила, що приносить знання, світло у темряву невігластва.
Вона не є джерелом світла, як сонце, а саме провідником світла у місця, куди воно зазвичай не потрапляє – у ніч, у підземний світ, у глибини людської підсвідомості.
Пізніше, через помилковий переклад уривка з книги пророка Ісаї, ім'я Люцифер було прив'язане до образу сатани, що повністю спотворило його первинний сенс.
Проте у справжній езотеричній традиції ця паралель зберігається саме як символ знання, гнозису та внутрішнього світла.
В руках Гекати ключі. Але не тільки для того, щоб замикати, а щоб відчиняти двері, які ви вважали зачиненими назавжди. Двері до вашої інтуїції, вашої сили, вашої прихованої суті.
Вона – психотерапевт античного світу, прадавня сила, що існувала ще до олімпійців, донька зоряної богині Астерії, яка успадкувала владу над землею, небом та морем.
Сьогодні її час знову настав. В епоху змін та невизначеності ми всі стоїмо на роздоріжжі.
Геката – це архетип незалежної жінки, що йде своїм шляхом. Це покровителька тих, хто шукає знання не зовні, а всередині.
Вона дарує мудрість прийняти свій тіньовий бік, щоб знайти там скарби.
Головним та найвідомішим центром культу Гекати в античному світі було місто Лагіна в Карії на території сучасної Туреччини.
Це був величний храмовий комплекс, де щорічно проводились грандіозні свята на її честь.
Ключовою частиною свята була урочиста процесія, під час якої ключ від храму, символ Гекати, проносили з Лагіни до сусіднього міста Стратонікея і назад.
Це був величезний релігійний центр, справжнє місце сили.
Абсолютна історична правда, що вівтарі Гекати були масовими у стародавній Греції та Римі.
На тристоронніх перехрестях доріг встановлювали невеликі вівтарі або стовпи, які називалися гекатеон.
Часто це була тригранна колона із зображенням трьох облич Гекати, що дивляться в різні боки, оскільки богиня має три іпостасі – юної діви, зрілої та літньої жінки, що символізує три фази місяця і не тільки.
Кожного нового місяця у найтемнішу ніч родини виносили до цих вівтарів пожертви, так званий дейпнон – вечерю Гекати.
Найчастіше це були мед, яйця та часник. Ці страви призначалися самій богині та неспокійним духам, що слідували за нею. Це був акт вшанування і водночас оберіг для дому.
Сьогодні існують численні неоязичницькі, віканські та реконструкторські громади по всьому світу, які шанують Гекату.
Найбільшою міжнародною організацією є Covenant of Hecate, яка об'єднує тисячі її послідовників і засновницею якої є Соріта де Есте з Британії.
Культ Гекати колись був настільки потужним, що войовничі християнства та іслам не змогли його знищити повністю, і тепер він відроджується.
Тож, як запросити Гекату у свій простір зараз, коли на світі не лишилося жодного її діючого храму?
Як мати щоденне нагадування про світло, що проведе крізь будь-яку темряву?
Вівтарний образ Гекати – це не просто картина. Це ключ, це ваш особистий смолоскип, це ваш портал до неї.
Я виготовляю такі картини з 2015 року. Якщо ви відчули поклик і шукаєте свій власний ключ, зв'яжіться зі мною через Facebook або Telegram, щоб замовити.